Румунію завалило снігом. На узбіччях закритих доріг уже другу добу заблоковані вантажівки далекобійників. Ті, кому вдалося уникнути снігової пастки, обирають безпечніші маршрути. Влада закрила морські порти та школи. Окрім снігу та сильного вітру, синоптики очікують ще й на двадцятиградусні морози. Потерпає від снігопадів і Болгарія. Там так само обмежений рух транспорту, а водіям доводиться відкопувати автомобілі з-під сніжних заметів. Десятки населених пунктів залишилися без струму. А от дітей негода не лякає. Вони взялися за санчата, лижі та сноуборди і вирушили підкорювати снігові кучугури. Майже сто двадцять людей постраждали в Японії за останні кілька днів через снігопади. Лише у Токіо понад сорок людей опинилися на лікарняних ліжках через ожеледицю. Снігові замети призвели до численних заторів та затримок у розкладі руху швидкісних потягів Сінкансен. Понад сто сорок внутрішніх авіарейсів скасували. На північному сході країни ситуація набагато складніша, ніж у столиці. Там очікують, що зранку у вівторок випаде від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів снігу. У Єгипті зима відзначилася піщаним штормом. Буревій триватиме до вівторка. Через низьку видимість скасовані всі авіарейси з аеропортів Каїр та Борг-ель-Араб. Морські порти в Олександрії теж призупинили роботу через чотириметрові хвилі поблизу узбережжя. Температура впала до плюс чотирнадцяти і продовжує знижуватися. Одразу два торнадо прокотилися Флоридою. Швидкість вітру сягала двохсот дванадцяти кілометрів за годину. Жертвами стихії стала сімейна пара, ще чотири людини зазнали поранень. Торнадо зірвав дахи з десятків будинків, обірвав лінії електропередач та залишив без світла сімнадцять тисяч людей. За попередніми оцінками, негода завдала збитків на більш ніж три мільйони доларів. Варвара Міранкова, П'ятий канал.